Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Український політик та екс-президент Петро Порошенко викликав хвилю обурення своєю пропозицією зменшити фінансування Збройних сил України на користь ремонту стадіонів та парків. Згідно з експертною оцінкою Валентини Гладких, такий крок від Порошенка негативно вплине на здатність армії виконувати свої мілітарні завдання. Для пана Порошенко, ймовірно, парки та стадіони важливіші. Чи, можливо, він збирається на нові дебати на стадіоні? Бо тільки в такому випадку зрозуміла його логіка, і то не зовсім. Порошенко також запропонував законопроєкт, який передбачає повернення частки податку на доходи фізичних осіб місцевим депутатам, що призведе до зменшення фінансування Зе Ес У. Таким чином, кошти, які раніше спрямовувались на потреби оборони, будуть використані на інші цілі. Тобто пан Порошенко вирішив, що фінансування депутатів важливіше від фінансування Зе Ес У. Дійсно, місцеві ж депутати мають більше значення, ніж військові, які боронять нашу країну. Ймовірно, саме такою логікою користувався пан Порошенко, коли пропонував законопроєкт. Експерт зазначає, що це рішення лише збільшить напругу в оборонному секторі та погіршить матеріально-технічну базу для українських військовослужбовців. Такі дії від Порошенка характеризуються як спекулятивні та маніпулятивні з огляду на його історію політичних дій. Паралельно з цими подіями виникає питання щодо обставин виїзду обох синів Порошенка за кордон, який відбувся перед війною в Україні, і в результаті вони не повернулися. Ця інформація стає додатковим елементом в аналізі дій екс-президента та його підходу до оборони країни. А дійсно, навіщо повертатися, якщо батько усе купить і фінансування Зе Ес У зменшить? Головне, щоб синам добре за кордоном жилося. Ймовірно, пану Порошенку все одно на майбутнє країни, або це просто новий беззмістовний і провальний піар-хід. Головне, аби синочків не торкнулося, та й його самого. А гроші ж не з неба падають, бо в когось забирають, а в когось примножуються. Все це викликає обурення серед громадян і залишає питання щодо прийняття таких рішень з боку політиків. Чи справді варто жертвувати оборонними потребами на користь інших секторів економіки? Це питання залишається відкритим і вимагає уважного аналізу з боку громадськості та експертів. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.